Тобі, let's go. Let's go. А, літо у Флориді не для слабких духом. Тобі, let's go. У нас зараз десь плюс тридцять чотири, але насправді відчувається як сорок п'ять, я думаю. Ну, добре, може не сорок п'ять, а сорок три. І ми вийшли на прогулянку з Тобі. На задньому плані ви можете чути шум будівельної техніки. І ось вони ремонтують, ні, ні, не дорогу ремонтують, вони замінюють каналізацію. І вони хотіли вирубити великі старі дуби біля цієї дороги за кущами. Але, на щастя, вдалося їх вмовити, зробити трошки інакше, трошки дорожче, але вони зберегли ці дерева. І що я вам можу сказати? Дерева у Флориді – це дуже, дуже важливо, особливо влітку. В тіні ця страшна спека, вона взагалі відчувається не так. Це спасіння. Це реальне спасіння. Ми з Тобі вийшли прогулятися. Зараз у нас скільки? Десь дев'ята година ранку. Ось це наше знамените манго дерево на районі, але вже тут немає плодів. Люди і білочки все поїли. А, ну ось ви можете бачити залишки манго. Якась тварина з'їла. Ну і вже немає, я не бачу жодного плоду. Тобі теж любить манго. Пішли, Тобі. Let's go. Ось так гуляємо. Гарно, але дуже волого і дуже жарко. І тінь дерев, вона реально дуже-дуже допомагає. Тобі. Ось таке коротке включення з Флориди. Дайте знати, якщо вам це цікаво. Якщо так, буду іноді знімати наші прогулянки, розповідати щось цікаве про життя в тропічному раю.